Всім привіт, дорогі друзі. Ну що, прийшло, прийшов час спогадів нових. Я колись вже робив огляд по Robocop три іграшки на N E S. Так що давайте ще раз, але у форматі спогадів ще згадаємо про цю гру. Що я згадаю, е, вам розповім. Тому починаємо. Так, і Котя з нами, значить, все буде добре. Ем, ну, як я і казав, я познайомився з цією грою. Це була одна із моїх перших ігор, то що я пограв. Тоді ще в мене не було консолі. Я грав у однокласника. У нього була чорна ліфа і декілька картриджів. У нього був. У нього була ця от трьохігровка, про котру я вже розповідав. Е, Turtles два, Robocop чотири і, і Prisoners of War. Это у нас Get Away вона називалась там. Японська версія. І оце ж я, ми, ми грали в цю трьохігровку, да, це, це був T V Game, трьох, трьохігровочка. Ну, ну, м, саме більше я грав там, напевно, Turtles. Turtles два. Да, це було Turtles два, The Arcade Game. Prisoners of War і, ну, в принципі, ми всі грали. І Robocop чотири, і Turtles, і Prisoners of War. Але сьогодні у нас розповідь про Robocop три. А, ну про черепахи вже я вже розповів вам. І от Robocop три чим мені запам'яталося? Ну, при... дуже прикольна іграшка, не пам'ятаю, грав я до цього в інші частини чи ні. Ну, наче я во вторую грав у тьоті до третьої часті. І мені вторая, ну, на той час мені сподобалася вона, ну, але третя мені, напевно, ще більше сподобалась. Хоча, забігаю наперед, я скажу, що, напевно, все ж таки друга мені більш така ностальгічна, бо вона в мене була вперше і то, тому так. Але третя теж непогана. Ми бачимо, ну, заставку. До речі, у нас же тоді там похачені були ігри, тому там, там цифри три нема, там чотири, или, или якась корява цифра три вирізана. То есть незрозуміло. Я тоді думав чотири, а три где? В общем, а, ну три это у нас уже був этот Tokyo Soleil Soul Brain три. Той, що, з- той же тоже зависал на другому босі.
<laughs> Не знаю, спогади робити про цю гру, тому що ми тільки там два рівня бачили. Ладно. Там, що сразу за- запам'ятовується, це початкова музика. Там дуже все якісно. Ну, ви всі її прекрасно знаєте, я вже робив у, у огляді у кінці там вставку з цією музикою. Да, вона м- мені також запам'яталася, але в самій грі музика, ну, далі, ну, вона прикольна, але у порівнянні з першою, отой початкової заставки, да, там музика вже не дуже. І як я сразу підмітив, що у порівнянні з Robocop два тут е, інша фізика зовсім. Robocop у нас такий важкий, він ходить повільно, стріляє теж з пістолета не так швидко, як во второй часті. І взагалі зовсім інша фізика, і мені це сподобалось, тому що, ну, Robocop і повинен бути ось таким. Не таким, як во второй часті, намазаним мастилом і скользящим <laughs> по рівнях, проходячи їх дуже швидко. Да, там ми, ми вверху е, маємо там этот, е, іконки вибору зброї, що прикольно, там різноманітна зброя є, кулемет, стандартний пістолет, ракети саме навідні дуже рідкі, але вони вбивають всіх з одної штуки. А, тройной постріл, і така була загадкова іконка банк. Називалась вона банк. Я тоді, ну, і ми ж граємо вперше, я ж доходив там максимально до третього рівня, все, а, в, а оцієї зброї я не знаходив. Але потім ми взнали, що таке банк, але о цьому пізніше. І там по першому рівню ми, я так розумію, у ночному Детройті ходимо, розстріляємо там всяких банків, бандитів, вот этих, банду оць, оцю, ну це ж по фільму. А хоча вона, до речі, вийшла ця гра раніше, ніж фільм. Тому так, хто не знає про цю річ, да, вона, ця гра, вона вийшла раніше, ніж кіно. Да, там ще вот эти вот э, у мусорках сидять чуваки з, з базукою. Вони мене завжди доставали, я не, роз, не розумів, як їх нормально вбивати, там треба присісти, але вони ховаються, тобі треба вставати, в них стріляти. І вони в мене влучали завжди. Були в мене з ними проблеми, але якось проходили. І там ще доволі цікава річ, але це я вже знав, коли в мене з'явився інтернет. Що, оказується, у кожному рівні, у кожному, якщо я не помиляюсь, є секретна кімната, у, у котру можна зайти і набрати собі там різних бонусів.
жизни, там, пополняшки. А я цього в дитинстві ми не знали. Для, для мене це було відкриття взагалі, коли з'явився інтернет, це було вау. Як тут, тут є секретні двері, ніфіга собі. Там, да, там ніхто тобі не каже, що можна заходити в якісь там двері, що от эта дверь не відкривається, а от в цю таку же саму можна. Да, тому це було дивно дуже. От коли щось таке дізнаваєшся про ігри нове, то це вражає. Да, і ну, бос там на першому рівні це просто чуваки на тебя йдуть зліва і справа. Їх просто всіх надо это знищити, і, і все, і рівень закінчується. А тут така система, після кожного рівня ми, ми бачимо, це було дуже прикольно, ми бачимо Robocop, котрий сидить в креслі, такой, раз, такой так, розвалившийся, і ми, йому, ми його можемо поремонтувати. Там вибираєш там руки, ноги, голову, груді і, ну, наче да, все. І там показано, скільки відсотків там можна поремонтувати, скільки відсотків е, у Robocop життів на кожній частині тіла. Це дуже прикольно. Ну, так як ми грали вперше, я, тому особо в житті у нас багато не було, і ми сразу витрачали усі вот эти пешки. Да. А, там, там же ж типа пешки вот это подбираєш. Це типа є пешки, котрі тобі дають мгновенно життя, а є пешки, котрі вони засчитуються як ремонтні. Тобто ти можеш їми ремонтувати після кожного рівня. Да, і ремонтуємо, і далі оце этот рівень другий, я на ньому грав у дитинстві дуже багато. Дуже важко було його, його пройти. Взагалі, гра дуже важка, як, як от, якщо ти граєш вперше, тим паче у такому віці, вона дуже важка. Вона, ви, ви не думаєте, що вона от зараз от вона дуже легка, да, а тоді, блін, другий рівень це взагалі жесть. Тоже по якомусь е, заводу лазиш там, от это по платформам надо стрибати, перестрибувати, а внизу ж там під платформою е, кислота. А якщо ти потрапляєш у кислоту, якщо ти стрибаєш мимо платформи, то от ці від, відсотки життів м, зникають просто за, за мімік, просто сразу.
Тако, чу-чу-чу-чу, і все, і на ноль відсотків. Тобто надо з цієї кислоти якомога швидше вистрибувати, потому що, блін, а я в цю кислоту падав тоже часто. <laughs> Там ще вот эти рокери якісь там у мотоциклетних шлемах висять, на цепях стріляють, тоже там у шинах там чуваки з базуками по типу, як ото в мусорних баках з першого рівня. І там прикольно, ми доходили до босса, це у нас ніндзя, такой промежуточный босс ніндзя. І я його ракетами пробував вбивати, але, але ракети йому не завдають шкоди, тому що чомусь ракети не діють на нього, вони, як тільки ти їх випускаєш, вони сразу взриваються і все. Ніндзя там стрибає, мечом тебе б'є, це, блін, от него уворачиваться було важко дуже. То есть, а его надо просто с, ну, і чи з пістолета, чи з кулемета його. Тому що ні, ніякі ракети на нього не, не діють. Да, він ото стрибає там, у, що прикольно, що у кожного боса написано вверху, скільки у нього відсотків є жизни. І далі на, на цьому рівень не закінчується. І, і так само, ідемо по цьому заводу довго, довго. Я вже думав, та коли він закінчиться, теж довгий такий рівень. Але у кінці там доходиш до, до, до якогось типа двигателя з, з пропелером, і там теж на тебе вискакують теж ніндзя, такий же самий. І це у нас другий файтинг з ним. Але якось ми тоді у дитинстві узнали, що там така є, типа, е, конвейер такий у, у повітрі. Якщо ти на нього застрибуєш і тримаєш кнопку вліво, він по ньому іде, Robocop, а ніндзя на, на нього не може застрибнути і не може тебе достати. То есть, вообще его можно пройти без втрат жизни. Просто стоїш на том конвейері і все. А до речі, ще такий прикол згадав. Там оце е, на цьому якраз от екрані у, у правій частині його можна взяти пешку, которая чи, чи поповняє тобі життя, чи в ремонт засчитується. А, ми, а, а в мене такий був телевізор, він розтягнутий був, короче, изображение. І вот эта лева і права часть екрану не, не була видно. І тому я про цю пешку знав, чи вже коли я на нормальному телевізорі переграв, чи випадково я там от зайшов в той угол і сел, і він типа її взяв. Ну, потому що вона от якраз та пешка видно не була. <laughs> Це дуже було смішно, <laughs> коли я про це знав. І Короче, еле-еле ми пройшли цей рівень, третій рівень взагалі це треш. На ньому я пома- помирав мільйон разів. Оце, наверное, був максимум. Третій рівень багато часу. Тобто, от що мені дох... я, що, що я не доходив, от на, на третьому рівні, блін, ну не вистачало житті. Там же ж, як, там же ж канти є, є, але там же ж е, відсотки запам'ятовують. Скільки в тебе відсотків ти пройшов, стільки із, із канта і ти починаєш. Пройшов з п'ятдесятьма відсотками, з п'ятдесятьма відсотками і ти грати і починаєш хоч з канта, хоч не з канта. Тобто жизни новые не обновляются. З одної сторони, це прикольно, ти можеш набрати багато відсотків, там більше ста. А з іншої сторони, якщо ти не вмієш грати, ти хочеш, ну, з третього рівня, наприклад, щоб було в тебе сто відсотків, а в тебе там двадцять відсотків. Якщо ти второй рівень еле пройшов двадцять відсотків, тридцять відсотків, ну от це все. Ремонтних этих нема. Тому так от. Третій рівень, це ми вже по місту ідемо вправо. Там тоже вот эти чуваки, бандиты стреляют, э, гранаты бросают. А саме прикольне, що просто з, з повітря по екрану по, по тобі летять якісь снаряди. З правої частини екрану летять вліво. Тоді ж я ж не знав, що, що вони по черзі летять. А я думав, що вони рандомно летять. І от вони мене вбивали завжди, ці звідусиль вони летять. Тобто від них не зрозуміло, як було ухилитися. І, і вони достатньо багато забирають житті. А там вони ж летять зверху один, потім посерединки, ще ниже, ниже, ниже. І так само, і так само. Зверху, посерединки, ниже, ниже. Але тоді до цього було дойти мені важко. І от якраз от на цьому рівні я зустрів от зброю Бенг. І я таки не зрозумів, що вона дає, я її взяв, сразу вибрав і натиснув. Як, ну, екран замігав, я так розумію, знищують всіх ворогів, але там два рази її можна, по-моєму, використовувати і все, і вона зникає. Ну, тому зброя прикольна, але вона тільки зустрічається один раз за всю гру. Тому вона корисна лише от якраз от ми доходимо е, до того боса, хто по нам пуляв ці от снаряди. Це у нас танк. Але танк просто стоїть там на місці, стріляє по вам снарядами. І із него типа куча чуваков лізе. І з екрана слева право теж. От там от якраз от бенк нужно використати, щоб якомога, щоб якомога менше життів ви витратили. Отам, отам от бенк використовуєш і все. Після третього рівня, як я його навчився проходити, також залишалось відсотків, ну я не знаю, ну відсотків двадцять, якщо це було добре. Тобто четвертий рівень вже був, напевно, непроходимий. Там відсотків двадцять-двадцять п'ять, а там, там такий самий рівень, тільки ми тепер повертаємося наз, назад. Тобто ми по місту шли праворуч, дошли до танка, знищили його, і тепер нам треба повернутися в штаб О С П. І, ну, четвертий рівень, я не знаю, коли я його навчився проходити, проходити вже в цю гру всю нормально, щоб нам вистачало, ну, дуже довго. А, до речі, в третьому рівні е, я так і не знайшов цю кімнату секретну, напевно, її там не, нема. Хто знає, якщо там в третьому рівні секретна якась кімната, напишіть, будь ласка. Бо я не знайшов. От в четвертому рівні є, да, є там, але це просто ремонтна кімната, там, де ти ремонтуєш Robocop, але після третього рівня ти поремонтував, і навіщо там іще одна, ну я так і не зрозумів. Пешек там наче нема таких, щоб можна було взяти. Да, і дошли, дошли ми там до цыпленка, до боса, ми, я, я його так називав у дитинстві, цыпленок. Це у нас A D, по-моєму, двісті два, чи як там його в фільмі називали. Тоже він на вас виходить з лівої части екрана, куча ракет по вам спамит, з кулемета стріляє, а я як там на початку доходив до нього там п'ять відсотків, десять відсотків, тільки заходиш, він виходить, пав-пав, все, ти, ти знищений. Якщо в тебе конт даже є, ти починаєш з початку рівня, в тебе так само двадцять відсотків. Довго, довго треба цю гру було грати, вчити. Ну, а що робити? Картридж є, треба грати, вчити, бо, бо у дитинстві багато картриджів в мене не було. Грав то, що було, то тому вибору особо у мене не було. Грали в це, завчали. І Там цыпленка того можно, оказывается, и ракетами вбить, надо просто близко подходить. Или стоять наверху там и стрелять по ним вниз. Це у нас був, да, четвертий рівень, п'ятий рівень. До речі, ми дійшли. Я не думав, що п'ятий рівень це у нас, оказується, останній. Гра, б- б- бачите, є сама гра, вона невеличка, вона проходиться за хвилин тридцять, двадцять, двадцять п'ять, десь так. Ну от е, то, що її ми мучили довго, це да, тому що вона дуже важка. І там п'ятий рівень заходиш, ідеш, ідеш, там якийсь комп'ютер стоїть, е, екран, цифри. Я, я по-перше, не зрозумів, що, що робити. Ніндзі, там ніндзі стрибають, два вже, два ніндзя стрибають, і у них нема, по-моєму, відсотків в житті, тобто ти їх не можеш знищити, ти стріляєш по цим ніндзям, вони не вмирають, тебе вбивають там за пів хвилини і все. Доходив я до цього рівня, доходив, поки якось я- якимось чин, чином, чи мені хтось підказав, може, чи я сам додумався, нам там, на, там надо стати біля комп'ютера, і Robocop в таку позу дивну стає. <laughs> І він, типа, тиснеш вверх, і він, типа, зупиняє цифри на екрані комп'ютера. І отак треба протриматися, ухилятися від ніндзь і натискати от ці цифри. Потім ці ніндзя, типа, самоліквідуються після вводу оцих оцих цифр, це типа ввод самоліквідації. І все. І вони знищуються самі. І показується за, заставка, ми вилітаємо на реактивному р- ранці з дівчатками, там рятуємо їх, і все, і це у нас закінчення гри. До речі, забув вам зовсім сказати, на третьому рівні є ж така ж прикольна штука, блін, як я мог це забути. Це у нас реактивний ранець, тобто ми можемо літати. Там у Robocop за спиною такий реактивний ранець, і можна не просто стрибати, а вже літати. Ну там є паливо, воно закінчується, ну там є іконки з паливом, fuel, можна ями перелітати, там, чуваков, щоб вони по тобі не влучали, але воно закінчується, так що користуватися їм треба уважніше. Але це було дуже прикольно, так, таке от різноманітне після перших двох рівнів. Ну і все, заставка і все, і на, на початок гри. Ну це все, коротше, проходиться минут двадцять п'ять, але у мене зайняло на, ну так же саме, як, наверное, і всі більшість ігри місяць, може, или Не знаю, от я от не пам'ятаю це. Уже потім я узнав, що це, кажеться, не Robocop три. О, не, це не Robocop чотири, це Robocop три. Ну, я вже тоді догадався, що, що, що це китайці просто написали там Robocop. Ну, я думав, що це четверта часть, але третя часть, а четверта у нас не виходила на Famicom, на N E S четверта часть. Це у нас остання і іграшка. Ні, ну що була Robocop versus Terminator, але це прототип, вона не вийшла. Але ви, ви, ви можете зараз її пограти вже, вона є в інтернеті. Тому от якось такі ось спогади у нас були. Це все, що я згадав про цю гру, осо- особливо, бо більше таких цікавих речей в цій грі я не знаходив. Тому так от, друзі, дякую, що, що дивились мене. З вами був ось Серж. Блін. <laughs> Серж три сімки і Котя. Але почекайте, я ще згадав одну штуку. От з цими пов'язана з ніндзями, от цими у кінці. Є там такий баг, чи не баг, чи це задумка гри. Кот, е, якщо ти от это вводиш цифри, якщо в тебе закінчується мало часу вже, вони можуть забагатися, оці от ніндзі, і стрибати по екрану, і не, і не підходити друг до дружки. Ну, їм не подобається. Вони друг другу не подобаються, і вони не, не хотять зближатися. І время закінчується, і game over. Все. Даже є такий при прикол, коли вже вони подошли к друг другу, выняли оце ж меч, рубають друг, друг друга, вроде вже взрывы, да? І тут время вже закінчується нуль нуль, все. Починай спочатку. Оце дуже часта штука. Я не знаю, від, від чого це залежить. Але ось, якщо пан Grey Serge не, не буде проти, я ставлю ставку. От у Сержа на стрімі був такий один випадок, що в нього якраз так от і вийшло. Бо в мене, напевно, я, я не зможу зараз таке зробити, бо воно випадає не завжди. Тому ось подивитися цей прикол, навіть і таке буває. От тепер вже точно все. Всім дякую за перегляд, бережіть себе. Всім пока.
Що це я зараз тут стрибаю? Все, ну давай, тільки, блін, знищитись. Ну давайте. Ну, блін, стань. От тварина, ну. Та ти тут трендець, блін, якийсь. Не може бути. Слава Богу. Алілуя. <laughs> Game over. <laughs> Тварина. Нормально. Це не чесно. От зараза, ну, блін. Оце я ж кажу, блін. Ці ніндзя дебільні. Дебільна гра в цьому плані.